Люкс ФМ представляє.
Я замовляла один номер, і щоб ліжка були роздвинуті.
Але я люблю жорсткіше.
Гормони в них б'ють, і вони таке придумують.
А могло би бути інакше.
А що мене так нос чеше?
Містика на проєкті.
А зараз до нас, увага, зайшов каламбур!
А?
А.
Не А!
А.
Да не А!
А.
Ні! Повертайся, урок не закінчено.
А куди тут товстий гаманець і секс?
Ну куди? Мені?
І ти як кошечка ще.
Да що ж ти будеш робити, <laughs> жінко?
А це що таке? В Дубаї?
Це секонд, то бачите? Поло.
Угу.
Чесно кажу, не обманюю.
Тітка рвалась, а ти що? Урвала! Урвала! Ой, господи. Вони придумають такі шоу.
Привіт! Час повернутися назад у приємні шкільні чи не дуже приємні роки і погризти трошечки граніт науки. Будемо робити це обережно, щоб не зламати свої зубки. З вами Катя Сташко, і це розважальне шоу на YouTube-каналі Люкс ФМ, яке називається Back to School, тобто школа батлів, в якій наші зірки будуть приходити і повертатися назад у чудові шкільні роки і показувати, що вони взагалі з тих років пам'ятають. І сьогодні в нас у гостях дві чудові людинки. Наша перша гостя, наша учениця. Що хочеться сказати? Знаєте, кажуть, що вивести людину з села можна, село з людини ні. Я не знаю, не перевіряла, але я знаю точно, що вивести дівчину з Одеси можна, а от Одесу з дівчини ні. Як і фірмове почуття гумору одеситів. Тому зустрічайте: телеведуча, радіоведуча, волонтерка, дівчина з неймовірним, класним почуттям гумору і просто чарівна Міла Єрємєєва. Привіт!
Я не запізнилася на урок, Катерина Олегівна. Доброго дня.
Молодець, молодець, вчасно сьогодні.
Можна вас поцілувати? Дякую. Я завжди так вітаюся з вчителями.
Тому вона і закінчила школу з медаллю, ні? Чи без медалі?
Ну, я, слава Богу, що закінчила, завершила своє навчання без золотої медалі, але з імпровізаціями для всіх вчителів.
Закінчила просто. Наш другий учень, він ще з юних років цікавився езотерикою. Ну, а зараз він розмовляє з картами Таро скрізь, завжди, навіть уві сні. Тому зустрічайте український співак, мольфар і переможець шоу «Битва екстрасенсів» Максим Гордєєв.
У мене справка, я цей.
Не сьогодні.
А, довідка?
Не сьогодні. Ні-ні-ні, назад, назад.
У мене від батьків. Ну там почитай.
Ні, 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 ні. Я не вмію читати.
Макс, в тебе не вийде. Просто сідай.
Сідай два.
Хоча в Україні не треба казати «сідай».
В Україні треба казати.
Присідай.
А.
Присіли і розпочинаємо. Я хочу одразу питання до Максима. В мене сьогодні робив розклад на картах Таро, знаєш, хто переможе?
Принциповані.
Ні?
Принциповані, хай.
Хай Міла переможе, да?
А що тут дивитись, <laughs> якщо і так все відомо?
Що тут дивитися? Подивитися просто на цей скарб.
Back to school – розважальне шоу, в якому учасники намагаються дати відповіді на запитання шкільної програми. Щоправда, сучасні події змушують наші уроки бути особливими. За кожну правильну відповідь гравці отримують по одному балу. Проте остаточного переможця визначає крайній урок, який може змінити увесь хід гри.
У фіналі в нас буде завдання, в якому той, хто переможе, отримує одразу 5 балів.
Танець.
Власне, так ми будемо визначати, хто в нас переміг і хто отримає покарання. Покарання вам дуже сподобається, я впевнена, але усьому свій час. І
Секундочку.
Слухайте, я коли
Мені не казали про покарання.
що за балаган?
я йшла на це шоу прекрасне, то мені не казали, що тут буде покарання.
Воно приємне, воно дуже приємне.
Я не підписувалася під це.
Давайте.
Наші глядачі, між іншим, також будуть відповідати на питання, які ми підготували. І той, хто перший відповість правильно на всі наші питання, той отримує 500 гривень від Люкс ФМ. І, до речі, я одразу хочу сказати, що переможець нашої минулої програми – це користувач під ніком Любов. І напишіть нам, будь ласка, в Дірект нашу сторінку Інстаграм Радіо Люкс ФМ і отримайте свій подарунок. Ну, а ми переходимо до уроків. Перший урок у нас називається «Рідний край». Подорожував багато, Максим?
Так, багато.
І багато. Міл, ну ти точно.
Лісова, Троєщина, звісно, людина подорожував.
Ну, але знаєш, там такі краєвиди.
Знаєш, які подорожі? Хто нас дивиться з Києва, знає, що там такі подорожі.
Я навіть був дуже, я б на краю країни був в Одесі, <laughs> можу вам сказати. Навіть і там я бував.
Звісно. Дивіться, що в нас зараз буде. Ми підготували для вас, для кожного 12 фотографій.
Я завжди підглядала на уроках, не дивись на мене.
Не надо, не будемо це робити сьогодні. Підготували для вас 12 фотографій різних місць України. Пані Міла Єрємєєва.
До мене так ніколи не зверталися в школі.
Зараз два одразу отримаєш.
Пані Міла Єрємєєва.
Так от, 12 фотографій у кожного з вас.
По краю.
У вас буде одна хвилина для того, аби правильно відповісти, що там таке на тій фотографії зображено. Ти дивишся, ти кажеш, що це. Якщо це правильно, я кажу так, якщо це неправильно, то все одно ні.
Є варіанти.
Ти все маєш знати так. Час пішов.
Чернівецький університет в Чернівцях.
Так, наступне.
Озеро Синевір.
Так.
Київ.
Ну, а що це?
Жінка.
Ну, конкретно, що це? Що ти бачиш?
Що я бачу?
Що це? Як воно називається?
Майдан Незалежності?
Молодець. Далі.
А це що таке?
Ну.
Дубай?
<laughs> Ні, це Україна.
Ну, я знаю.
Давайте далі.
Куточок Дубаю в Україні.
Далі.
Це Львів, оперний театр.
Так.
Це Говерла?
Ні.
Еверест?
Далі. Ні.
Це Києво-Печерська лавра.
Ні.
Так дай мені спокою.
<laughs> Далі.
Дай мені шанс. Ну, це Михайлівська площа була?
Да.
Це що, Одеські катакомби.
Ні.
Ні.
Далі. Це останнє.
Це палац, Маріїнський палац.
Все. Час вийшов.
А це я знаю, це
А це вже все, надо було раніше.
Рожеве озеро.
Ти вже це не встигла.
Я тобі хочу сказати так.
Божечки.
Мені прикро, що я в Україні мало де була. Я була тільки там, куди мене запрошували працювати на подіях.
Дубаї.
Дубай.
<laughs> Дубаї.
Дубаї, куточок Дубаю в Україні. Хай буде так.
Тобто ти там працювала?
Пустеля, да. І мені дуже прикро, що я про нові місця, населені пункти дізналася лише з повномасштабним вторгненням. Мені прикро. Я вважаю, що кожен українець повинен розвивати внутрішній туризм, їздити по всій Україні, де є можливість. Але мені прикро, я це визнаю. Я хочу дізнаватися ще більше про Україну.
В тебе є час це виправити.
Чи нема?
А Максу видніше, знаєш? В нас тепер час твій, Максим.
Боже, давай.
Ти готовий?
Ні. Так.
Ну, нічого страшного. Поїхали.
Хрещатик.
Так.
Не треба клацати постійно, ти сам відповідаєш.
Це далі, не знаю.
Далі.
Це Карпати, мабуть, були.
Це Андріївський, Софіївський.
Ні. Ні, далі. Все.
<laughs> Ласточкине гніздо.
Да.
Не знаю далі.
Єленапузатка.ком.
Так, далі.
Це в Києві знаходиться.
Біля Авалону.
Це Володимирський собор.
Да.
Це село Пірогова.
Да.
Золоті ворота.
Да.
Це Одеса. Стоп. Одеса, так?
Ну, що це саме одеське?
Одеський оперний театр.
Да.
Конюшня.
<laughs> Ні, це я не знаю точно.
Далі. І це останнє.
Та все було, все, я бачу час, все.
Ні, не знаю, на жаль.
Не знаєш. Між іншим, те, що було не вгадано, там була Києво-Печерська лавра.
Там ми обідали.
Да.
<gasps> Там просто наміксовано все було, розумієш?
Отак от, отак от.
Там наміксовано було.
І шматочок Дубаю в Україні теж, да, сьогодні було.
<laughs> Да.
Да, звісно, звісно. Ми ще покажемо картинку для наших глядачів, які мають також, знову ж таки, вгадати, що там воно написано.
Я вибачаюсь, конечно.
Так тихо, я, коли вчитель розмовляє, тихо, тихо,
Конечно, вибачаюсь.
Це тільки ми бачимо, да?
я кажу, да що ж таке?
Це акула, яка з'їла росіянина.
Дивіться, дивіться, що ми маємо. Ми маємо таку гарну картинку, і ви маєте...
Моя зайка, ми тобі пам'ятник поставимо у Києву.
Боже, що ж происходит? Тихо, тихо, я кажу.
У Києві. Я петицію вже створила і підписала.
Ви маєте вгадати, що там написано.
А що кажеш?
Показано, точніше, що на цій картинці, і написати нам у коментарях.
Ну, а за перший урок, що ми маємо? У нас порівну. У нас 6-6.
Граємо в дивоглядки.
Ні, а у нас же 6-6.
І це тільки перший урок, друзі.
6.
А, містика.
Містика на проєкті.
Містика.
А тепер переходимо до другого уроку.
<laughs>
Другий наш урок, який називається «Лагідна українізація».
О.
Але я люблю жорсткіше.
Так, ми зараз будемо перевіряти.
<laughs>
Будемо з вами
Пожорсткі, лагідно.
Всі ви з Троєщини такі.
Да. Будемо перевіряти, наскільки добре ви знаєте українську мову. В нас будуть слова. Да що ж ти будеш робити, та невгамовна ти жінка.
Ну, я б зараз поїла, якщо ти питаєш, що ж ти будеш робити.
Попрошу, киянин і одеситка буде зараз змагатися за українську.
В нас будуть українські слова, незвичайні і варіанти відповідей.
Угу.
Так.
Той, хто перший з вас здогадається, ви натискаєте на наші кнопки. І хто перший це зробив, відповідає.
Угу.
Якщо дали відповідь неправильну, то тоді відповідь переходить до іншої людинки.
Опонента.
А далі подивимось, що з того вийде.
Людинки.
Тож, перше наше слово «ч». Загуменковий. Це хлопець із села провінції. Це людина з товстим гаманцем, або це той, в кого секс відбувся з контрацептивом. Макс?
Перший варіант.
Перший варіант – це хлопець із села провінції.
Так. Так.
Ну да. <laughs> Ну все правильно.
Ну, а куди тут товстий гаманець і
Ну куди?
І секс.
секс?
Ну, я не знаю.
Мені товстий гаманець можна було б. Так, Міл, давай, включайся. Друге слово, яке звучить мантелепа. Це нерозумна дівчина, це неохайна дівчина, або це дівчина, яка повільно ходить, теліпається.
В.
В.
Да.
Дівчина, яка ходить, теліпається.
Да.
Це я, це не мантелепа. Ні. Максима?
Я думаю, що це все ж таки не охайна, а не розумна дівчина, тому що мені здається, що ти мантелепа така у мене. А, так.
Нерозумна дівчина.
А я вважаю неохайно.
Та поздно вже ти.
Вже поздно. Вже поздно, бо це ж все-таки неохайна дівчина.
Як ти кажеш? Ну, добре, мантелепа.
Ну, тепер будете знати. Третє слово – дармовис. Той, хто сидить на шиї в батьків, <laughs> підвіска або брелок, чи корислива людина.
А.
А?
А.
Не А.
А.
Да не А.
А.
Нє.
А.
Добре, тоді я відповідаю, дякую. <clears throat> Я думаю, що це... Ну, воно так звучить, як, типа, корислива людина, але мені здається, що це підвіска чи брелок.
Підвіска чи брелок?
Так.
Корислива людина.
Та таки підвіска чи брелок. Молодець. Поки що Троєщина і Лісова перемагає в знаннях української мови.
Що робити?
Наступне слово – батяр. Це батька твого батька, це чоботар або це розбишака. Міла?
Я замовляла один номер. Люкс.
<laughs> ФМ.
Для кого?
І щоб ліжка були роздвинуті.
Ні, а в смислі?
З видом на Дніпро.
А тепер вже роздвинуті?
А мене посадили з Гордєєвим.
Отак.
Значить, я вважаю, що батяр У мене зовсім відсутня логіка в цьому раунді.
Виключи цю логіку.
Та в мене її немає.
Жіночка, давайте швидше.
Це хоча б правда.
А ви кудись квапитесь? Я не можу.
У мене цей.
Метро?
<laughs> У мене метро закриється.
У вас маршрутка на лісову, що? Батяр, я вважаю, що це розбишака.
Розбишака.
Угу.
Ну, молодець. Такі, да? Такі, я думаю, що просто, може, себе колись...
І сніданок входить в вартість мого номеру?
Для тебе все. Бо ти вгадала батяря.
Бо ти батяр!
Наступне...
А якщо жінка, це батярка?
<laughs> Ну, ти батяр. Батярка? Ну, певно, батярка.
От я батярка, звісно.
Наступне слово – видзігора. Це хвалько, людина високого зросту чи звір українських Карпат. Ну, давай, розбишака, батяр.
А можна на рецепції мене не квапити?
На що ви мені дали той дзвінок? Я не розумію.
Значить, давайте так.
<laughs> На що?
Видзігора. А у вас всі слова пишуться з великої літери?
<laughs> Да. За правилами так.
Я думаю, що це звір українських Карпат,
Дорожнього руху.
Але чи не але?
але все ж таки людина високого зросту.
Людина високого зросту.
Можливо.
Ну, я думаю, що це хвалько.
Ні. Як ти це робиш?
А він цей екстрасенс.
А, там, <laughs> мольфар.
Я взагалі не розумію, як ви могли мене посадити з мольфаром з Троєщини, і він все знає.
Такі так, такі хвалько.
Ну, от Видзігора, вона точно не може відноситися до карпатських звірів.
Що?
Чому?
Чому?
Ну, гора, слово гора, ви ж повинні розуміти, що воно означає.
Що?
Ну, гора, гору.
Гора.
Ну.
Ну, людина високого зросту, чим тобі не варіант хороший?
Ну, ні, не може бути, тому що завжди, ну, дивись, в українській мові є такі моменти, коли треба слово трансформувати, не треба його сприймати буквально. Тому Видзігора це показує, що типу, гора це типу, піднімає себе вище, вище інших. Ну це ж типу мудрість.
Просто, да, елементарно.
Я просто...
<laughs> І ми такі, окей.
Мудрість мольфарів до мене прийшла.
Ви знаєте,
<laughs>
я якось в одному проєкті заявила дуже гордо про те, що я філолог за освітою.
Дарма, да?
Тепер я про це мовчу.
І правильно.
Та ну, зато ти одне вгадала штучку.
Слухай, наступне слово, я думаю, ти точно маєш
Зато я красива.
О!
знати, бо воно звучить зайцювати. Це полювати на зайців, проїхати безоплатно або гуляти в костюмі зайця.
Ну, проїхати безоплатно, безкоштовно.
Ну так. <laughs> Ну от бачиш, не все втрачено.
Я ж з Одеси, я просто маю знати це слово. Проїхати зайцем, ну, це ж класика.
Ну, звісно.
Тролейбус на Аркадію.
Ну, я вітаю тебе, ти не в суху програла хоча б у цьому конкурсі.
2-2?
В нас 2-3 на користь <laughs> Максима.
2-2.
Я більше не прийду в цю програму.
Так а більше й не треба.
Мене просто попросили.
І все, більше не треба. Переходимо до нашого третього уроку.
Третій наш урок – це урок музики. Музики.
О!
От це вже буде Мілин урок, я думаю, відірветься від душі.
<laughs> У мене музична освіта.
Завжди.
Ну, все.
<laughs>
І скільки треків?
3.
<laughs> А в тебе?
3.
Те? Не більше?
Але в мене музичної освіти немає.
Ну, давай.
Ну нічого, зараз виправимо. Дивіться, ми зараз будемо з вами слухати реверс українських пісень. Пісня грає ззаду наперед.
О!
Ви маєте, коли почули цю пісню, вгадати, що це за пісня, натиснути на кнопочку і заспівати її.
Я знаю, що це за пісня. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Допоможе ЗСУ. Відправляйте донати, між іншим, нашим ЗСУ, нашим хлопцям і дівчатам. А ми слухаємо першу пісню.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться, які в них соковиці, гуляють у столиці.
Соко-соковиті гуляють у столиці.
Це співачка Скайлер і гурт «Столиця» вечорниці.
Отак от. А що там було по музичній освіті в нас?
Бо коли в тебе, знаєш, не почалося нічого, ти вже заберіть мій гудок.
<laughs>
<laughs> Бо вона вже...
Це Одеса. Друга пісня, будь ласка. Там морда це.
Боже,
Пес Патрон, пес Патрон, ходить на чужий газон.
Пес Патрон.
Пес Патрон, пес Патрон, краще за новий айфон.
Боже, які глибокі пісні.
Це гурт «Карта світу», Іван Марунич, Пес Патрон.
Угу, добре, добре.
Третя пісня.
Пропускаєш раунд?
Люди мене не поймуть, що я знаю такі пісні. <laughs> Давай, кажи.
Ого!
Океан Ельзи, все буде добре у кожного з нас. І все буде
Хай.
Добре.
добре у кожного з нас. І навіть в тебе з Троєщини ти з нас.
Я бачу, Троєщина не виходить з неї. Ну нічого.
Зараз, давайте зараз маєш все ж таки забрати хоча б один бал.
<laughs>
Я думаю, от зараз ти це зробиш.
І та на що воно мені потрібно, щоб...
Боже, як легко ти здаєшся.
Не треба? Боже, ти що, не треба здаватися одеським дівчатам.
Давайте.
Так.
Я знаю.
Могилевська.
Пісня?
Ну, давай разом.
Відправила меседж.
Відправила меседж, як море на весь...
Море на весь
Я
А то там ще
екран.
тональність не можу.
Козловський, здається, співав, ні?
Ні.
Ні.
Ні?
Могилевська відправила меседж?
Так.
О, ну це ви прям нітленки.
Ну ви, тут була командна робота, тому давайте я по одному балу зарахую кожному з вас,
Давай же.
Давайте. У кожного з нас.
бо ви у нас молодці. <laughs> І все буде добре. Ну і зараз ще послухаємо фрагмент для наших глядачів пісні. Вмкніть, будь ласка.
Тільки не я ж не.
А ви не вгадуйте. Не вгадуємо.
Та сама пісня.
Попередня.
Оце, глядачі, ви маєте мене зрозуміти.
Не в ту сторону. <laughs> От сюди.
Що ж, власне, що ми маємо цього разу? Ми маємо такі...
Це який раунд? 45-й вже?
Це третій урок, боже, зайчику.
Ми третій день сидимо вже тут.
Тільки третій урок, розумієш, третій.
В нас рахунок 4-1 на користь Міли Єрємєєвої. Отак.
Ви можете цю акулу поставити вже пам'ятник їй?
І ти що таке? Тобі щось не подобається?
Ні, просто я переживаю за неї, тому що це героїчна акула, яка з'їла того самого росіянина і відчистила цей світ від одного одороблика.
Що таке? Що, за кого? За мене? Не переживай, це моя кукуха. <laughs> Поплила акула.
Я чую, я поплив ще, мені здається. Замість тої акули.
Четвертий урок в нас, який називається ЗНО у 2050 році.
Ой, Боже.
А ви ЗНО здавали взагалі?
Я здавала, ти ні.
Здавала?
Ну, бо я молода, я пам'ятаю хвилювання, переживання.
Угу. Угу.
Тож, дивіться, в нас знову ж таки є для вас питання і будуть варіанти відповідей. І як тільки ви знаєте правильну відповідь, ви натискаєте на кнопочку і називаєте мені. Перше наше питання, слухайте, будь ласка, уважно, особливо Міла. <laughs> Яке місце зайняв гурт «Творчі» на Євробаченні 2023?
Шосте.
Я варіанти відповідей не озвучила.
А це проти правил, а це проти дискваліфікувати.
А знаєш чому? А знаєш чому? А знаєте чому? Тому що я на Люкс ФМ передбачив це діло. Я сказав, що вони займуть чи п'яте, чи шосте місце. Це є занотовано. Тому, друзі, шосте місце.
Це питання було куплене.
Да.
<laughs> Я мушу зізнатися.
<laughs> Ким? Питання ким?
Я буду звертатися в Печерський суд.
Лавру, йди. Там, де я не вгадав.
Я ще чекаю, якщо що, свій відкат, процент, там, всі діла.
Я піду в УПЦ.
Добре, добре. Скину на приват.
Друге питання. Алкоголізм і кацапи – це синоніми.
Вислухаємо варіанти.
Який напій за один раз зробив плюс 70 хороших руських? Це Тихо!
Містер Сідер. Містер Сідер.
Зараз. У нас класні варіанти відповідей були. Ну, ти мала почути їх.
Ну, все, дякуємо редактору, вона отримала.
Ну, там була пані Пивас, містер Сідр, понімаєш?
Вона...
А я, чесно, не знала.
Наша відповідь. Я роблю отак і кажу, містер Сідер.
Понімаєш? А ти що? Ну, як завжди, ще пані Шампе була. Ти розумієш, людина сиділа ночами, вигадувала ці варіанти відповідей.
Якими ночами вона вагітна? Вона спить ночами і намагається спати з таким животом.
Да хто ти? Ти була вагітною. Ти звідки ти знаєш?
Ні, я просто бачу Оксану. Все, покинув чат.
Гарного дня.
Повертайся, урок не закінчено. Будь ласка, зараз не кричіть.
Добре, добре.
Послухайте варіанти відповіді. Яка тварина напала на консульство Росії? Це кенгуру, собака, ведмідь чи олень?
Кенгуру.
Це кенгуру.
Який китайський бренд заявив, що збирається увійти на ринок РФ? Це бренд Іблан, це бренд Охуї, це бренд КК, бренд Хублот.
Єблан. Еблан.
Еблан?
Да.
Це Еблан. <laughs> Який бренд, яка країна, така і назва. Та, типу.
Да.
Ну, в принципі, все логічно.
У мене цей Троєщинський базар.
В тебе є щось <laughs> з цього бренду?
Ну, Троєщинський базар і, ну, типа, там, ну, тим більше, що ви собі розуміли.
Секонд там класно на Лісовій, він, до речі, дуже популярний.
Це секонд, то бачите? Поло.
Угу.
Чесно кажу, не обманюю.
Тітка рвалась, а ти що? Урвала! Урвала!
Давайте наше п'яте питання, яке звучить так. За версією словника сучасної української мови, слово або фразою 2022 року є ЗСУ, «Русский военный корабль иди», «Доброго вечора, ми з України» і «Контрнаступ».
Русский военный корабль.
Іді.
Доброго вечора, ми з України.
Так, це правильна відповідь.
Я вже відповіла, все окей.
Доброго вечора, ми з України. Це також треба внести взагалі усюди.
У нас є питання ще для наших глядачів, що дружині окупанта видали за смерть чоловіка, але потім передумали і забрали. Отак от все просто. А ми переходимо до нашого п'ятого уроку. Наш останній урок. Перед тим, як розпочати його, я хочу сказати вам, що ми маємо...
Ой, випускний далі, да? А треба здавати гроші на випускний?
Да що ж ти будеш робити, <laughs> жінко? Ця Одеса невгамовна. Це дуже добре, звісно.
Ні, ну просто мені треба розуміти, мене просити батьків.
Але дай я, будь ласка, я маю сказати, скільки ти заробила вже балів на даний момент.
Краще скажи, скільки я можу заробити грошей за цю програму.
Ти хочеш? Ми тебе просто погодуємо. Щось, ну Міл.
Нічого собі, а мені просто так, мені навіть за проїзд не дали. А тебе ще й погодують.
Не дали?
Дивіться, у четвертому уроці в нас Міла отримала 3 бали, Максим отримав 2 бали. І зараз що ми маємо? Зараз ми маємо у Міли 15 балів, у Максима 12 балів. Але просто у цьому уроці все може змінитися.
Все може змінитися, Катінька, і в твоєму житті може щось змінитися.
Все може змінитися, тому
От звернись до нього, запитай в нього.
на цьому останньому уроці все може змінитися, тому що за перемогу на цьому уроці наш переможець отримує одразу 5 балів. Тому дуже важливо перемогти. Що це буде за урок?
Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
Согласна. От пам'ятаєте, як в школі чи університеті, щоб краще запам'ятати все, що ви вчили на ніч, клали подушку, книжку під подушку.
Нас залишали на продльонку. Ні, ніколи такого не робила.
А я робила. Тому я іноді розумна.
Я просто на попільотках спала.
Ще божественне знання отак брала, черпала. Знаєш, з книжки.
Зараз ми будемо також запам'ятовувати все, що ми сьогодні вивчили, тільки трошечки інакше. Подушки в нас немає, в нас є книжки, і ви будете з ними стояти на голові, присідати, танцювати, якось активно рухатися. І той, у кого першого впаде книжка, той і програв. Пора. Так, дивіться, ви кладете, головне не стояти просто.
Нормально, мене все.
Вам треба присідати.
Так.
Так, ну що, поїхали. Присідаємо.
Господи, головне не впусти. Міла, давайте. Ще. Щас сідниці накачаємо.
Ще.
<laughs> І не лише. Крутимося. Давайте, давайте, давайте.
Я зараз трохи Катя Кухар.
<laughs> Швидше, швидше. Міла, швидше крутимося. Давайте гопак.
В мене в голові танцюй повільно зі мною.
Гопак. Присідаємо нижче. Міла, ми танцюємо гопак.
Ну, я за вас рада, танцюєте.
<laughs> Ти танцюєш гопак, Міла.
Тіре,
Давайте, давайте. Швидше, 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 швидше. Хто перший присяде 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вони не хочуть здаватися, я не розумію, що з ними робити.
9, 10. О!
О, Боже!
Як це трапилося? Як це трапилося?
Боже, не витримала ця прекрасна голова.
Не знаю, що робити. Що робити?
Не розумію.
Впала, демони.
Блін,
<laughs>
Хавана гіла, хавана гіла, хавана гіла, деліскана.
ну я тебе вітаю. В нас тепер починається найцікавіше. В нас тепер починається покарання. Тож, покарання в нас сьогодні яке? Ця прекрасна, чудова акулка відправиться на полювання. Полювання вона відправиться разом з Максимом Гордєєвим.
Її треба назвати. Її треба назвати. Якесь таке...
Мольфа. Давай називаємо мольфа.
Мільфа.
Ні, я поясню.
Ні, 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 ні.
А знаєш, чому мольфа? Це моє покарання.
Це Буданов!
Іди, все, ти вже...
Це Кирило Буданов.
Ні, не треба, бо я предвіщаю, що то буде. Не треба. Хай мольфа. Дивись, мольфа – це будь-яка річ, яку заряджає мольфар. Тобто я можу взяти нашу акулку і зарядити на позитив. Давай <laughs> не чіпати таких великих людей.
І таких великих
<laughs>
Я
акул.
Бачиш, я ти... Ну...
сподіваюся, що ця акулка випливе десь на набережній Ялти.
Мольфа.
З цією акулою Максим вийде, і не тільки з цією акулою, а ще й з невеличким плакатиком.
Мольфа.
І будемо робити так, щоб акула їла якомога більше москалів. Як саме ви побачите, ми зараз це все знімемо.
О, боже мій. <laughs>
А я хочу вам насамкінець сказати, щоб ви обов'язково підписувалися на наш YouTube-канал Люкс ФМ, ставили лайки, писали коменти, відповідали і заробляли гроші, знову ж таки, у нас, <laughs> чому б ні. Ну і слідкували за цими чудовими людьми.
Катя зі свого карману вам гроші віддає.
Підпишись, підпишись.
Будь ласка, пишіть хоч щось, хоч три букви напишіть.
Ну, цього разу, може, і не зі свого карману віддам, може, з Максима ще витрясу щось.
А все ж таки зарплатню тобі підвищили, да?
<laughs> Не заздри.
Дякуємо, слава Україні!
Дякую.
Дякуємо Збройним силам України. Дивіться, лайкайте і підтримуйте україномовний контент.
Все.
Любимо, цілуємо київський режим.
Так, Макс, як ваші відчуття зараз взагалі?
Я дуже щасливий, що я зараз буду виконувати дуже важливу місію оцієї неймовірної акули. І я дуже сподіваюся, що сьогодні мені насигналять хоча б на соточку. Он червона машина. Вест, Перемога! Про що це говорить? Про єдину країну, яка один за одного і всі за всі. Хтось там каже про толерантність. Давайте не в цьому випадку. Все.